Усім привіт! Відчувається весна, правда? За вікном сьогодні таке гарне сонечко. І я собі вирішила приготувати налісники. Налісники з двома начинками. З сирною, а всередині з клубнічною. Йдемо готувати. Готуємо тісто на налисники. У мене тут чотири яйця, дрібка солі, столова ложка цукру. І все це гарненько вимішуємо, трошки так збиваємо. Додаємо трошки молока, перемішуємо і додаємо муку. До муки додаю столову ложку крохмалю і теж перемішую. Добре вимішуємо, щоб не було грудочок. Молоко і муку додаємо потрошки. Знову додаємо молоко і муку. Я вже, вже всю висиплю. І перемішуємо. Додаємо все молоко. Добре розмішали тісто. Тепер додаємо три столові ложки олії. Теж перемішуємо.
І буду додавати двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води. Спочатку додам двісті мілілітрів, перемішаю і буду бачити, чи мені ще потрібно додавати, чи ні. Ось таке гарне тісто вийшло. Більше води я додавати не буду. І ось таке гарне, ріденьке. І оставляємо на пару хвилин, щоб воно так постояло. Тісто постояло десять хвилин, і я ще додала сто мілілітрів води. І будемо зараз смажити млинці. Виливаємо на сковорідку і смажимо. Ось такі гарненькі наліснички. Підготуємо начинки. У мене дві начинки. Одна це буде клубнічна, а друга сирна. Е, клубніку заморожену двісті грам. В каструльку додала сто грам цукру і хвилин десять проварила. Тоді я додаю столову ложку крохмалю, але крохмаль розвожу водою. Додаю все до клубніки і ще проварюю добре так п'ять-сім хвилин. Бо як не проварити, то буде відчуватися смак крохмалю. А друга начинка, звичайна сирна. У мене тут триста грам сиру. Я додала три столові ложки пудри цукрової і все блендером проблендувала. Наліснички посмажені. Мені трошки донечка допомогла смажити налісники. Ось такі вони гарненькі. Мені дуже подобається цей рецепт тим, що вони такі, ну такі так гарно тянуться, вони не, не рвуться. Дуже хороший цей рецепт. І так, зараз будемо викладати начинку. Сирна начинка і клубнічна. І так гарненько замотуємо.
Ось такі наліснички. І так формуємо всі.